Мене звуть Діана Сергіївна, я буду вашою вожатою. Так. Є якісь питання? Так, так, Діана Сергіївна. Давай, Поля, <clears throat> питай. У нас же було тут більше дітей. Чому їх е, зараз тут нема? О, ну, Поля, ми розділились на дві команди. Вони у синій команді, а ми в червоній команді. Ем, у нас е, база саме тут, а у них база в іншому будинку. Ясно. <clears throat> Ну окей. Ви зараз оглянете підете ванну кімнату і вашу спальню. А я поки що піду приготую вам їсти. Добре. Ну добре, так. Ой, яка тут кухня гарна. Ну все, давайте скоріше побігли. Побігли. Вау, яка ванна крута. Е, нас почекайте. Ну, ну да, нас чекайте. Ну окей, чекаємо вас. Дивіться, які рушники прикольні. Круті, правда, такі великі. Ого. Тут щось є. О, тут ще один рушник і багато туалетного паперу. А тут шафка, фен і розчіска. Ну да, прикольно тут так. Мені подобається, воно все, ну, не прям щоб сучасне аж. Блін, мені жарко трохи. Я кофту зніму. Вау! Ти не казала, що в тебе є така кофта. А, ну, кофта і кофта. Ходімо далі. Ходімо. А, там сова, там сова. Де сова? Де сова? Ой, та чого ви її боїтесь? Така мила. І там совенятко. Ну, добре, ходімо. Нащо її боятись? Ну да, правда, Поля, я з тобою згоден. Ну, от бачите, навіть Деня згоден. Ну і я згоден, нащо їх боятись? Ну добре, я просто трохи боюсь. О, а це що, значки, які нам будуть давати за завдання? Прикольно. Ага, круто, правда. Угу. От тут рюкзаки. О, давайте займати скоріше ліжко. Я чур е, тут сплю. Um, я тут сплю. Ні, ніяких питань. А я, я, я тут. Ну, ой, ну не тут, тобто, а там. А я тут. Ясно, коротше. Діти, їсти. О, їсти. Побігли скоріше їсти. Деня, побігли. Побігли, Поля. Давай, ми скоріше прийдемо, ніж вони. Ну так, звісно. О, Поля і Деня є, а де інші? Чекайте нас, ми тут. Втекли без нас. Ну, взагалі вони хотіли швидше прийти.
Ходімо. Так. Ну і Соня загне своє. Добре. Е, беріть тарілки. Так, зараз я накладу. Отут е, буде сидіти. Ну, ви, коротше, розберетесь, хто де сидить. Окей? Угу. І моя тарілка. Накладайте собі всього, що хочете. А я постою. Я е, буду оце от. Це собі в тарілку. Хто що хоче, беріть. Я буду макарони. Я буду макарони, коротше. Я сижу тут. А я буду салат. Мене біля тебе. Поль. Ну окей, день. Так, а я візьму картоплю. Я тут буду сидіти теж біля Полі. А я, я теж цю штуку візьму, як і вожата. Чудово, все, сідайте. Так, отут моє місце. Ага, а тут я буду. Тут я. А я, почекайте мене. Щас я сяду. Ну добре, починайте їсти, давайте. Ммм, як смачно. І справді так смачно. Ну, а тепер беріть там полуницю можна, малину. Ммм, яка смакота. М, малина. М, а я яблучко з'їм. Я теж буду яблуко. Хто хоче лимонний сік? Я хочу. Як мені його отримати? Отак, Поля, ну давай. Що ж, можу сповістити, що е, завтра ми йдемо в похід. Що значить у похід? Який ще похід? Що, серйозно, у вісім років похід? Ого, не може бути. Та це ж наша мрія. Так, це наша мрія піти в похід. Ну так, завтра ми підемо в похід. Юху! Так, ура, в похід ми підемо. Що ж, друзі, ну а ви підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім до побачення.